Слухайте це відео до кінця, і святі ангели та архангели захистять і допоможуть вам та вашим рідним. О, всесильний Архангеле Михаїле, великий воїни небесний і покровителю всіх, що до тебе прибігають, ми в покорі звертаємось до тебе з молитвою нашими серцями і душами. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, ти, що являєшся силою Божою, зверни свій погляд на нас, немічних та потребуючих Твого могутнього заступництва. Преславний воєводо і заступнику наш, святий Архангеле Михаїле, прийми наші моління та зміцни нас у боротьбі з видимими та невидимими ворогами, Твоїм непереможним воїнством зі всіма небесними силами безплотними захисти нас від усякого зла і спокус, від заздрості та злоби людської, від підступів демонічних та від усякої несправедливості. О Архангеле Михаїле, військоводителю Царя Слави, призиваємо Твою могутність на захист наших душ і тіл, освітли наш розум світлом небесної мудрості, а серця наповни незгасимим вогнем любові Божої, віджени від нас усяке зло та недуги, зміцни нас у вірі, надії та любові. Ми молимо Тебе, захисти наших дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Бережи їх від злого впливу, від падіння у гріх та небезпечних шляхів. Охорони наші сім'ї, укріпи їх у вірності та любові одне до одного, оберігай їх від розбрату і смутку, нехай же ростуть у благодаті та пізнанні Творця нашого. Нехай Твоє могутнє заступництво буде для нас щитом від усіх негараздів та хвороб, витягуй нас з глибин відчаю та печалі, нехай Твоя небесна сила об'єднується з нашими земними потребами, аби ми завжди пам'ятали про милість і всемогутність Божу. Благослови нас, о святий Архангеле Михаїле, наповни наші домівки миром та злагодою, благословенням та благодаттю. Нехай же наші родини будуть відображенням Небесного Царства, де панує любов, розуміння та турбота одне про одного. Віримо, що Ти, о Михаїле Великий, як нездоланий захисник, будеш нашим провідником у боротьбі проти зла, нашим захистом від напастей та нашою підтримкою в усі дні нашого життя. Прийми цю молитву як вияв нашої віри та надії на Твоє могутнє заступництво перед Божим престолом. Амінь. О преславний Архангеле Михаїле, воєводо небесних воїнств, ми припадаємо перед Тобою і всім військом ангельським, що стоїть на захисті Божого створіння, просимо Тебе, сильний захиснику, огорни нас своїм могутнім покровом, наші родини і дітей, охороняй нас від усіх ворогів, видимих і невидимих, славний провіднику, що несеш світло небесної благодаті, осіни нас благословенням та мудрістю у повсякденному житті, даруй нам зцілення від недуг, наповни серця наші миром та спокоєм. За Твоїм прикладом нехай і ми несемо в світ добро і правду, Могутній заступнику Ти, що переміг злого дракона, захисти нас. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від усіх злих спокус, дай сили нашим захисникам у боротьбі за справедливість, щоб вони, оберігаючи нашу Україну, здобули перемогу над ворогами, як Ти переміг у битві небесній. О Архангеле Михаїле, просимо Тебе, прийди на допомогу хворим і страждаючим, нехай Твоє крило буде укриттям для душ, які шукають зцілення, допоможи нам у вихованні наших дітей, аби вони росли в любові та вірі, зміцній у них дух справедливості і мужності, величний воїне небесний, будь нашим провідником у всіх добрих починаннях, оберігай наші домівки від невдачі бід. Нехай Твоє заступництво буде міцною стіною перед усілякими негараздами. Насамкінець, о Архангеле Божий, молимо Тебе, стань помічником усім, хто в молитві звертається до Тебе. Нехай Твоя допомога і захист сягають до всіх куточків нашої землі, наповнюючи життя кожного світлом і надією. Ми віримо і сподіваємося на Твою постійну опіку та могутнє заступництво перед престолом Всевишнього, приносячи наші молитви і прохання через Тебе, о великий переможцю і заступнику наш. Амінь. Владико Вседержителю, Царю неба і землі, що відправляєш Твоїх світлих архангелів на захист і допомогу нам грішним і недостойним, Отче всемилостивий, почуй моління наше, яке ми в смиренності приносимо перед Твоїм престолом і благаємо Тебе, пошли нам на допомогу і захист від усякого зла святого Архангела Михаїла з усіма небесними силами безплотними, о преславний воєводо небесних військ, святий Архангеле Михаїле, Ти є захисником і покровителем християнського роду, прийми наше благання і зі святими ангелами Твоїми заступись за нас перед престолом Всевишнього, своїм несказанним світлом осяй нас, щоб відігнати всякі спокуси темряви, і щоб ми могли невідступно слідувати шляхом заповідей Господніх. Нехай Твоє могутнє воїнство охороняє наші душі від злих помислів, серця, від недобрих почуттів, а домівки від напастей ворожих. Огорни наших дітей і родини своїм безперестанним покровом, щоб під Твоєю невидимою опікою вони росли у любові, мирі та злагоді, виховані в чистоті і правді Христовій. Великий лікарю душі тілес, принеси зцілення всім, хто страждає, допомогу потребуючим, утіху засмученим і силу віри тим, хто знемагає в боротьбі зі спокусами земного життя. Нехай Твоя міць охороняє нас у всі дні життя нашого, веде нас шляхом спасіння, захищає від нападів ворогів, видимих і невидимих.
Укріпи нашу віру, сподівання та любов, аби в єдності з Тобою всіма небесними силами ми змогли досягти небесного Єрусалиму, де всі ангели та святі у нескінченному хвалебному співі славлять преблагого Отця і Сина і Святого Духа на віки вічні. Амінь. О, преславний Архангеле Михаїле, воєводу небесних воїнств з усім військом ангельським, що служите перед престолом Всевишнього, прийміть нашу молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ви, що являєтесь заступниками і захисниками усіх віруючих, прийдіть на допомогу нам, недостойним, у наших скорботах і потребах. Посилайте нам, о могутні заступники, від Господа благословення, щоб у нашому повсякденному житті ми завжди відчували Божу присутність та Його провід. Укріпіть наші сім'ї своєю міцю, щоб вони були непохитними у вірі та любові. Ми благаємо вас, о небесні покровителі, взяти під свій захист наших дітей та рідних. Нехай ваші крила будуть щитом для них від усіляких зазіхань злого, а ваш меч захистом від напастей спокус. Прошу вас, о архангели Божі, виблагайте у Господа для нас зцілення від недуг, даруйте нам зцілення тіла та душі, щоб ми, оздоровлені та зміцнені, служили Богу та ближнім із новою завзятістю. Будьте нашими провідниками у боротьбі з несправедливістю, допоможіть нашим воїнам відстояти нашу землю. Дайте їм силу та відвагу перемогти ворогів, щоб мир та справедливість взяли гору на нашій українській землі. О архистратигу Михаїле, тобі, що стоїш на стражі справедливості, ми молимося, щоб ти став помічником та підтримкою кожному, хто звертається до тебе. Захисти нас від зла, від лукавого, від ворожих нападів, від зрад та заздрості, від наклепів та підступів. Ми просимо тебе, великий Божий посланник, благослови наші домівки, наші родини, наше майбутнє. Нехай наше життя буде повне любові, миру та радості під твоїм могутнім заступництвом. Всі небесні воїнства, святі ангели і архангели, з'єднайте ваші молитви з нашими, станьте нашими захисниками у цей тривожний час, ведіть нас шляхами праведності, навчіть серця наші бути смиренними та сильними у вірі. Ісусе Христе, Сину Божий, прислухайся до голосу наших молитов, що ми возносимо через Твого славного воїна Архангела Михаїла, і даруйте нам мир, зцілення, захист та благословення, які ми так жадаємо. Амінь. О великий Архангеле Михаїле, начальнику небесних сил, ми звертаємося до Тебе з благанням. Розгорни Твоє могутнє заступництво над нами, нашими родинами та дітьми. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Владико невидимих воїнів, оберігай нас від усякого зла, заздрості та підступів ворогів. В твоїх руках, небесний воїне, сила та справедливість, ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, відведи від нас усяку біду та хворобу, борони нас від згубних наслідків гріха та випробувань, запроси всі небесні сили, щоб вони охороняли наші домівки, дарували мир та благодать, зігрівали серця наших рідних любов'ю та розумінням. Посилай, о Господарю ангелів, свою допомогу нашим захисникам, дай їм силу та витримку у боротьбі за справедливість, нехай Твоє крило захищає їх від ворожих стріл та зброї, нехай Твоя мудрість веде їх до перемоги. Ми благаємо Тебе, оберігай наших дітей від спокус та небезпек цього світу, нехай Твій незламний щит стане міцним укриттям для їхніх душ та тіл, допоможи нам виховати їх у вірі, надії та любові, нехай ростуть вони чесними, справедливими та милосердними. В Твоєму могутньому покрові, Архангеле Божий, ми шукаємо зцілення для хворих, утіху для сумних, надію для заблукалих, будь лікарем наших душ і тілес, наповнюй наше життя світлом Божої благодаті, допомагай нам у щоденних потребах, вчи нас бути терпеливими та вдячними за всі дари, що їх нам подає Господь. О Архангеле Михаїле, нам з тобою спокійно в боротьбі і мирі, бо ти заступник і помічник у наших потребах. Даруй нам силу віри, щоб не вагатися перед обличчям проблем, мужності, щоб стояти за правду, і мудрості, щоб розрізняти добро від зла. Благослови, о могутній заступнику, наше прагнення до світлого майбутнього, підтримуй нас у розбудові життя на благо сім'ї, церкви, нашої батьківщини. Нехай Твоє небесне військо боронить нас від усіх видимих та невидимих ворогів. Нехай Твоя мудрість і сила завжди будуть з нами. Амінь. Всемогутній Владико Боже наших отців, що надіслав небесні війська Твоїх світлих ангелів, щоб вони охороняли і захищали Твій людський рід. Припадаємо ми до Тебе за посередництвом святого великого Архангела Михаїла і всіх небесних сил безплотних, преславний воєводо небесних воїнів, святий Архангеле Михаїле, який стоїш перед престолом Всевишнього, як заступник і покровитель роду людського, прийми наші молитви та зітхання, і нехай досягнуть вони вух милосердного Бога. Ми благаємо Тебе, захисти нас. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від усіх видимих і невидимих ворогів, що намагаються нашкодити нашим душам і тілам, будь нашим щитом і оплотом у боротьбі з злобою, керуй нашими помислами і вчинками в мирі та спокої. Світлий Архангеле Божий, відганяй від наших домівок і родин усяке зло, захисти наших дітей від спокус і небезпек цього світу.
Нехай вони ростуть в любові, здоров'ї та благочесті під Твоїм пильним оком. Відважний захиснику і небесний цілителю, посилай на нас зцілення від усіляких недуг, втіш наші серця миром і спокоєм, і нехай наші душі та тіла будуть сильні перед обличчям випробувань. О Архангеле Михаїле, ми віддаємо Тобі нашу шану і любов, благаємо Твого могутнього заступництва перед престолом Божим. Нехай благословення Всевишнього через Твої руки сповна спускається на наші сім'ї, наповнюючи кожен дім миром, гармонією Божою благодаттю. Помолись за нас, благородний Архангеле, щоб ми могли поступати згідно з волею Божою, вести праведне життя і знайти спасіння наших душ. Будь нашим заступником у всі дні життя нашого, аж до кінця віків. Амінь. О, преславний воїне небесний, Архангеле Михаїле, ти, що крилами своїми огортаєш увесь світ і ведеш безперервну боротьбу з духами зла в повітрі, прийми і нашу молитву, що з глибини душі возносимо до тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. О могутній захиснику наш, ти, що упокорив пиху палого духа та підтримуєш всіх вірних у їхній боротьбі, захисти нас від усілякого злого обману і відступництва віри, вчини нас недосяжними для підступів лукавого і визволи наші душі з пут невідання. О небесний провіднику і учителю, вчини нас гідними наслідувати Твоє невтомне служіння і справедливість, наставляй нас на шляхи істини, віри і спасіння, навчи нас молитви чистої та безкорисливої, щоб у вірі любові зростати, день за днем підносячись до божественного світла. В Твоєму могутньому заступництві ми прохаємо зцілення для хворих та утішення для стражденних. Нехай Твоя ласка буде на них як бальзам, що зцілює рани, і як сила, що відновлює дух і тіло. О Архангеле славний, зішли нам благодать витривалості в боротьбі проти гріха, подаруй нам мужність, аби ми могли протистояти всім випробуванням. Нехай Твоя допомога супроводжує кожного з нас у всіх наших починаннях, наповнюючи наші душі миром і впевненістю у захисті небесному. О покровителю родин, бережи наші оселі від руйнування та зла, нехай у них завжди панує злагода та порозуміння, опікуйся нашими дітьми, охороняй їх на шляхах життєвих, веди їх до зрілості духу та чистоти серця. Нехай благословення Всевишнього буде з нами завжди, а Твоє небесне покровительство нехай охороняє нас від усіх бід та нещасть. Нехай наша віра буде твердою, надія непорушною, а любов безмежною, як Твоя нескінченна турбота про нас. Ми возвеличуємо ім'я Твоє, о могутній Архангеле Михаїле, і у всі дні життя нашого ми бажаємо бути під Твоїм благословенним і сильним покровом.
Нехай буде воля Твоя, як на небесах, так і на землі, на славу Всевишнього Господа нашого. Амінь. О непереможний вождю небесних легіонів, святий Архангеле Михаїле, зібравши усіх своїх могутніх підданих, ти стоїш на стражі божественного порядку і справедливості. Перед твоїм блиском темрява відступає, а зло згасає. Тому ми з усією вірою звертаємось до тебе, щоб ти огородив нас і наші сім'ї своєю неприступною силою. Ми вклоняємося перед тобою, могутній захиснику, і молимо тебе, будь нашим покровителем у усіх випробуваннях життя, зішли нам відвагу, якої потребуємо, щоб протистояти злобі цього світу, і мудрість, щоб відрізняти істину від облуди. Прекрасний цілитель наших душ та тіл, ми благаємо тебе, нехай твоє лікування доторкнеться до всіх, хто потерпає від болю і слабкості, допоможи їм знайти зцілення і зміцнення через Твоє заступництво. Осяй нас світлом Божої милості, аби ми могли стати джерелом утіхи та надії для інших. О, сильний небесний, просимо Тебе, розгорни свої могутні крила над нашими дітьми. Напишіть імена та прохання в коментарях. Збережи їх чистоту і невинність в цьому складному світі, навчи їх ходити шляхами правди, оберігаючи від злого і навіюючи на них добрі помисли та чесноти. Молимося Тобі, о Архангеле, за наших захисників, котрі віддали своє життя за нашу батьківщину. Прийми їх душі в обитель мирну і освячену, де війни більше нема і де панує лише вічний спокій. Також ми віддаємо у Твої руки наше майбутнє, просимо про мудрість і силу для наших лідерів, аби їхні рішення служили справедливості та миру, а наш народ ще міцніше об'єднався в боротьбі за світле майбутнє. Нехай Твоя благодать освітлює наш шлях, а Твоє заступництво зміцнює нас. Коли ми йдемо крізь випробування та труднощі, нехай Твої священні хори ангелів оточують нас, ведучи до величі гармонії небесної. Ми покладаємо нашу віру в Твої сильні руки, о Архангеле Михаїле, прийми нашу молитву і будь нашим незламним захисником, вірним провідником і великодушним благодійником нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. О всесильний владико, Творцю неба і землі, Царю слави, що обіймаєш в своїх руках усі кінці Всесвіту, Ти відкриваєш нам незбагненну глибину Твоєї милості через Твоїх святих ангелів, які неустанно клопотають за нас перед Твоїм престолом. Ми зібралися тут, щоб взивати до Тебе через посередництво Твоїх святих посланців, просячи заступництва і захисту від усіх бід і негараздів, що можуть спіткати нас у цьому тимчасовому світі. Святий Архангеле Михаїле, великий борцю проти зла, вождю ангельських військ, стоїш ти завжди перед обличчям Божим, знаючи всі його святі волі, ми благаємо тебе, бери під свою могутню опіку нас, твоїх заступників, Нехай Твоє невидиме військо стане непрохідною стіною навколо наших життів, відвертаючи від нас усяке зло, заздрість та злобу ворожу, зійшли своє благословення на наші сім'ї. Напишіть імена та прохання в коментарях. Наповни наші домівки світлом і миром, благодаттю і розумінням. Нехай наші діти ростуть у благочесті, міцніють у вірі, піднесені Твоїм невидимим захистом, виростають на славу Тобі і користь людям, охороняй їх від спокус і пасток цього світу. Нехай Твоє світло провадить їх усіма шляхами життя. Ми віримо, що Ти вислухаєш наші молитви і благання, бо Ти є Богом милосердя і всіх утіх. За Твоєю волею діють ангели-хранителі, вберігаючи нас від всякого зла. Ми вдячні Тобі за Твою незмінну любов і захист, що Ти даруєш нам кожного дня. Прийми, Владико, цю молитву нашу, як знак нашої вдячності та любові до Тебе, і нехай вона буде нашим щитом і обороною від усіх небезпек. Нехай вона сяє, як світло в темряві, нехай буде ліхтарем на шляху до вічного життя, і в усіх наших справах нехай ми знаходимо підтримку в Твоїх безплотних служителях, щоб вірно служити Тобі і дотримуватися Твоїх святих заповідей до кінця наших днів. Амінь. О преблагословенний архистратигу Михаїле, вождю та заступнику нашого спасіння, прийми нашу покірну молитву і представ її перед Всевишнім Богом, владико небесних легіонів, відомий своєю мужністю та вірністю, охороняє нас від усіх невидимих ворогів і стій на захисті наших душ і тіл. Ми благаємо Тебе, світлий захиснику, освяти наші помисли, наші слова та діла, щоб ми в чистоті серця служили Господу і звеличували Його ім'я у всіх наших вчинках. Виблагай для нас у Бога силу і мудрість, щоб ми змогли відрізняти добро від зла і вести життя в гармонії з Його святими заповідями. Піднеси, Господні воїни, наші благання за тих, хто страждає, за хворих і за всіх, кому потрібне Боже милосердя і ласка, принеси їм втіху, мир і зцілення, зігрій їх серця, надію та віру в Його незмінну любов. Заступайся, Архангеле Божий, за наші родини. Напишіть імена та прохання в коментарях. Захищай їх від усякої біди та зловісних напастей. Нехай наші домівки будуть світлицями миру і любові, де присутність Божа відчувається щодня і де віра воскресає в кожному серці. Обійми своїм заступництвом нашу молодь, щоб вони росли у мудрості та благодаті, міцні в дусі та чисті в серці, і щоб їхнє життя було висвітлене світом істини та любові Христової. Підтримай, небесний заступнику, нашу державу та її захисників, наділи їх героїчною мужністю та витривалістю, щоб уповання на Твою допомогу було їм щитом і мечем у боротьбі за волю і незалежність нашої країни. Всесильний Господи, дивись з любов'ю на нашу молитву, яку ми возносимо через Твого великого воїна, Архангела Михаїла, І зціли наші рани, зміцни нашу віру і допоможи нам пізнати Твою безмежну любов і захист в усі дні нашого життя. Ми просимо це через Христа нашого Господа в єдності зі Святим Духом, щоб наша віра була непохитною, наші серця сповнені благодаті, а наші дні освячені Твоєю присутністю. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого, благословення і захист святих ангелів та архангелів нехай перебуває з усіма нами.